Що нове скоро війде в твоє життя? Давай подивимось на трьох колодах. Що нове скоро війде в твоє життя? Так, якийсь вибір війде в твоє життя. Дивися, святкування чогось, приємне проведення часу. По помірності знайдеш якусь золоту середину в собі і вибір перед тобою стане. Будеш шукати саме те, що тобі потрібно. Хтось, можливо, по магазинам буде проходитися, хтось вибиратиме більш важливе, робитиме більш важливий вибір в вашому житті, але в цілому ви націлені на нове. Будете бачити свій шлях, мета, дорога, як вам іти, будете оцінювати все, що у вас в наявності є для того, щоб здійснити, досягнути цієї мети. Ну і вищі сили будуть на вашому боці. До речі, це вже буде скоро. Що нове скоро війде в твоє життя? Давай ще подивимося. Що нове скоро війде в твоє життя? Те, що пов'язане, хтось поїде за кордон, в когось відбудеться спілкування, можливо, по соцмережам, можливо, по роботі, якраз з кимось з інших країн. Тобто розширятимете своє коло діяльності. Можливо, якраз поїздка до члена вашої сім'ї, там, до коханого, до чоловіка, можливо, навпаки, до дружини, <coughs> або зустріч, можливо, виїзд за кордон, де ви мрієте бути разом. І от я навіть сказала б, що ви як поїдете, можливо, ви приїжджали назад і поїдете знову, то тут ви будете навіть комусь допомагати. Допомагати, нові ідеї у вас будуть, як вам заробити. І дивіться, тут дві карти, навіть третя пентаклові, та і по карті світ тут теж схоже на пентакль, то будете займатися своїм фінансовим становищем, налагоджувати свій побут, комфорт, але це якось зв'язано з іншою країною, можливо, з іншою областю. Що нове скоро війде в твоє життя.
Король Пентаклів — це може бути телець, діва, козиріг, або людина, може твій керівник, може твій співробітник, людина, яка приділяє увагу матеріальному, не занадто емоційна, дуже полюбляє бути фінансово, не фінансово, вибачте, стабільною людиною. Угу. Ну, тут до шість чоловіків. Хто чекав чоловіків, то тут буде на вибір. Ще король кубковий йде, рак, скорпіон, риби, який гарно вміє залицятися, який емпатичний, вміє романтичний, інтуїтивний, гарно розвинута інтуїція. Так, і ще й імператор. Хтось із них, ну, як варіант, дивіться, один з варіантів, вони будуть пропонувати вам, або один з них, тільки кубковий, або обидва будуть пропонувати вам серйозні стосунки, вплоть до того, щоб одружитися, узаконити ваші стосунки. Тобто ці люди йдуть з серйозними намірами. Особливо король кубковий, це точно. Це нова людина в вашому житті. Можливо, ви дійсно переїжджаєте з кимось із своїх партнерів, проживаєте, наприклад, разом і захочете пізніше узаконити свої стосунки. Або просто у вас будуть якісь нові можливості, які вам пропонуватимуть. Можливо, це взагалі три різних чоловіка. Може бути таке. Тобто, дивіться, як тільки з'явиться один, з'являться іще два чоловіка. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.